Жіночий одяг, Швейцарія, це у нас іде літо і сорт крем плюс екстра.
Пластичності мозку. Батьківський досвід може формувати людський мозок, навіть коли вагітність не переживає це безпосередньо.
Тут у нас іде жіночий одяг, вагою двадцять кілограмів, ціна шість з половиною євро за один кілограм.
У своїй роботі вчені проаналізували мозок чоловіків зі Сполучених Штатів Америки та Іспанії.
Шорти, штанішки, розміри йдуть від, від есочки, може навіть ікс есочки, там по ікс ікс ель.
Вчені зробили М Р Т чоловікам до того, як їхні партнерки завагітніли, і кілька місяців після народження дитини.
Ось такі штанішки, розмір пише тридцять, ось такі білі, класні, в ідеальному стані штани.
Дослідження показали, що у молодих татів перебудовується кора великих півкуль, а саме ділянки, пов'язані зі зором і пасивним режимом роботи мозку.
Наступна моделька це йде ось така сорочка. Подивіться, яка крутезна, чорна, дуже гарного плану.
Кора мозку чоловіків зменшується, і ці зміни допомагають татам легше розпізнавати свою дитину і краще реагувати на неї.
Наступна моделька ось такі шорти. Це, до речі, Gymshark. Ось так вони виглядають.
А от в жінок після народження дітей змінюється структури лімбічної системи мозку, які відповідають за мотивацію та внутрішню винагороду.
Їхнє лого є всередині, є збоку. Це оригінальні, класні Gymshark. Наступні. Ось такого плану штанішки класичні, дуже гарні, гарно тянуться, темно-синього кольору.
Якщо мімічні зморшки і старіння шкіри вам не подобаються, а ще більше не подобається біль і ви зовсім не налаштовані на операцію, а хочете мати гарний омолоджувальний ефект, то найбільш рекомендована процедура для вас – СМАС-ліфтинг.
Наступна моделька це йде ось такі шорти, новесенькі повністю. Розмір четвірочка. Ось такого плану. Наступна моделька це у нас ось такі лосіни.
Її активно застосовують в центрі дерматоестетичної медицини «Панацея» на апараті Double Gold HIFU.
Легесенькі, повністю з етикеточкою.
Ця процедура – ідеальне вирішення для осіб з віковими змінами, набряковим синдромом, обвисанням щік, другим підборіддям, і це прекрасна можливість уникнути хірургічного втручання, а мати гарний результат.
Подивіться, до речі, як вони цікаво зроблені. Є ось тут ось такі штучки, знизу такий кльош. Наступна моделька це ось такі джинсові шорти з етикеточкою в ідеальному стані. Платтячко, подивіться, яке воно неймовірне, великого розміру.
Звертайтеся в Центр дерматоестетичної медицини «Панацея» на Квітки Основ'яненка, двадцять шість А.
Ось так воно виглядає.
«Панацея» П П О проти наслідків віку і стресу.
River Island, розмір шістнадцять. Ось таке крутезне зелене платтячко. Наступне це у нас спідничка. Ось так вона виглядає. Йдемо далі. Знову ж таки лосіни. Це у нас ідуть від Primark, ось таке синього кольору. Так, наступна моделька. Маєчка спортивна. А, до речі, Zara. Zara Sport. Ось такий класний крутезний топік. Футболочка. Ось така моделька. Наступне це у нас іде е, ось така такого плану кофточка. Під неї треба якийсь надіти топік. Платічко. Платічко легеньке, класне. Наступна моделька це у нас ось така майка. Далі платічко. Платічко, подивіться, які тут рукавчики класні. Воно таке йде укорочене, гарне платічко. Так, майка. New Look. Ось так виглядає. Наступна модель. Ось така платічко. Так, така кофточка. Так, це що у нас таке? Це у нас іде ось такий комбінезончик, повністю новесенький, з поясочком. Наступна моделька ось такого плану.
Так, це у нас бренд George. Так, наступна моделька. Ось таке, таке платічко. Йдемо далі. Спідничка, подивіться, яка класна, зелена, з такими квіточками. Тягнеться. Наступне це ось такі штанішки. Точніше, бріджі. Вага двадцять кілограмів, ціна шість з половиною євро за один кілограм. Ось такі легенькі літні штанішки. Наступна моделька ось такого плану. Це у нас іде ось така кофточка. Так, велосипедки. Платячко. Крутезне великого розміру. Ну, і думаю, що це Елька. Це теж у нас іде елічка розмір. Така спідниця, подивіться, яка крутезна. Так, це щось таке літнє, легесеньке. Блузочка. Блузочка від Primark. Повністю новесенька. Наступне, наступне, наступне. Це ось така кофточка, блузочка, розмір есочка.
Салют, я Донателло, супергерой у світі піци.
Подивіться на ці рукавчики.
Ми доставляємо замовлення всього за двадцять дев'ять хвилин.
Досить цікава моделька.
В разі запізнення даруємо тобі піцу.
Наступне, це у нас спідниця. Ось така подовгувата.
Спробуй нашу суперсилу. Смачну піцу.
Так, це
Донателло.
Шукаєш гінеколога?
ще одна спідниця.
Запишися в Оксфорд Медікал. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Так, це у нас що?
Вау! Знижки до п'ятдесяти відсотків в кей еф сі.
Така блузка легесенька, гарна, подивіться.
Щосереди нова акційна пропозиція.
Ось так вона виглядає.
Користуйся купоном п'ятдесят п'ятдесят та сімдесят сімдесят в ресторані та насолоджуйся курочкою кей еф сі за акційною ціною.
Наступне, наступне, ось таке платічко. Дивіться, яке легеньке, гарне платічко.
Національне Т Б на Мегого – це багато каналів.
Наступна моделька це...
Ну, дуже багато каналів.
Так, це у нас бренд Two Woman, тридцять шостий розмір, ось таке платічко.
А ще фільми, мультики, серіали та улюблені шоу. І все це від сорока дев'яти гривень на місяць.
Так, а це що? Спідничка.
Вмикайте Мегого на різних пристроях без зайвих дротів та антен.
Спідничка, ось так вона виглядає, має розпорочку. Наступне ось такого плану платічко, таке подовгувате, синеньке.
Любиш, коли все зеленіє і зростає, а робота з рослинами тебе надихає?
Розсадник Луги України, що у Кам'янці-Бузькій, запрошує на роботу агронома з декоративних рослин.
Таке гарне, звичайне від Primark. Так, щось яскраве.
Гарантуємо конкурентну зарплату, компенсацію доїзду або авто з водієм.
Ось така блузочка. Наступна моделька ось таке
Дружній колектив.
Луги України, озеленюй Україну разом з нами.
платічко. Подивіться, яке гарне, таке зелене, таке ніжне, ну дуже гарне на літо платічко.
Телефон нуль шістдесят сім тридцять три п'ятдесят дев'ять вісімсот сімдесят дев'ять.
Ось такого плану штанішки.
Іванові Костику шістнадцять. У хлопця важка інвалідність.
Кофточка досить цікава.
Він уже пройшов тридцять два курси лікування у клініці Козявкіна у Трускавці.
Бачу, ззаду є защіпки, бачите, на гудзичках і плюс зав'язується в бантик.
І після кожного курсу є значні покращення.
Іванові необхідно проходити по чотири курси лікування у рік з загальною вартістю понад сто тисяч гривень.
Цей лот, до речі, дуже цікавий, як бачите. Тут в ньому присутнє абсолютно все.
У сім'ї таких коштів немає.
Це жіночі футболки, майки, шорти, спідниці, платічка, блузочки.
Обтяжуючим є той факт, що старший брат Івана теж інвалід першої групи.
Ну тут є все.
Обоє хлопців потребують постійного догляду та лікування.
Подивіться, яка від Adidas.
Мама благає небайдужих про допомогу.
Я таку від Adidas ще не бачила.
Якщо маєте змогу долучитися навіть незначними коштами, дзвоніть нуль дев'яносто сім двісті п'ятдесят три дев'яносто один сімнадцять, нуль дев'яносто сім двісті п'ятдесят три дев'яносто один сімнадцять.
Вона виглядає як блузка. Блузка від Adidas. Ви бачили таке коли-небудь? Наступне, лосіна. Так, це що? Це знову ж таки платічко.
Соціальна реклама.
Так, це щось таке легеньке, літнє.
Реклама.
Ось така моделька. Ну, е, наповнення там у нас ще є буквально менша половина коробочки. Наповнення дійсно цікаве. Якщо вам сподобалася така коробочка вагою двадцять кілограм, можете сміливо забирати. Розміри, як бачите, тут різні, наповнення різноманітне. Лотик гарний, двадцять кілограм, по шість з половиною євро за один кілограм. Жіночий одяг Швейцарія, літо. Кому потрібно, звертайтеся до наших менеджерів і забирайте цей чудесний лотик.